В даних умовах для влади дійсно було би вигідно провести вибори і зацементувати а, себе у владі. Але наскільки я маю інформацію, то в Офісі президента поки що обговорюють інформацію, що будуть вибори президента в наступному році, і нібито, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але нібито так кажуть, а, не знаю, злі язики чи добрі язики, що нібито від Зеленського почули а, фразу про те, що буде, будуть президентські вибори у, в наступному році, на початку наступного року.
Так.
Не знаю.
Які дуже вигідні Зеленському зараз.
Звичайно, за в нинішніх умовах е, жорсткої цензури, е, обмеження будь-яких е, інакомислія е, і висловлення інших думок, проведення будь-яких несанкціонованих владою акцій протесту, е, це дуже зручно. Хтось сказав проти, все, тебе закидали і псошником обізвали, хоча народ не знає, що таке ІПСО. От, е, рукою, ногою, там, чи, чи, чи іншою частиною тілою Кремля, можуть навіть ФСБшником обізвати, і все. Приходять ес бе у і кримінальна справа.